Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні вашій увазі представляється розпаковка того, що можна було знайти на барахолці, на блошиному ринку, так сказати, по адекватних цінах. Давно була зламана, почнемо з самого простого, зламаний диск до мікрохвильовки. Шукав на OLX дуже багато. Отакий 24, якщо не помиляюсь, розміру. Знайшов там за 120 гривень. Отакого плану. Далі дечко. Сподобалось. Його треба трошки підчистити за 30 гривень. Отакого плану було знайдено. Потім за 30 гривень отака от підставочка під ручечки. На підшипниках, на всьому. Буде де куди складувати все. І заодно степлера. За 20 гривень такий степлер в робочому стані. Також за 15 гривень отака от велофара. Тут її потрібно буде переробити під лампочку діодну, і буде вона працювати. Таку пряжку з гербом України знайшов за 100 гривень, але сторгувався за 70. Непоганої якості, як ви можете бачити. Це акумуляторні батареї від ноутбуків. Цю за 30 гривень знайшов. Далі буде відео, як я її придбав. Цих дві, за дві хотів продавець 200 гривень, але ми сторгували за 150 за цих дві батареї. З них будемо витягувати батарейки 18650 і з них робити електровелосипед. Акумулятор до електровелосипеду. Ну, на них детально, вони прості, зупинятись не будемо. І була куплена ось така підставка під ноутбук. Це скринька Пандори, людина не знала, чи вона працює чи ні, 40 гривень. От два кулера, підставка під неї. Але як виявилось, що вона працює. Зараз, якщо під'єднати повербанк.
Сейчас, секундочку. От приєднав павербанк. Воно тут ззаду вмикається. Десь тут. А ось. Вмкнули і включимо павербанк. Так, запустився. Можемо бачити, що крутяться вітрячки. Все добре працює. От. Отака от розпаковка на сьогодні. Нагадаю ще раз. За 150, 30 гривень. 15, якщо не помиляюся, 70, 30, 20. Ну і так я вже. А, підставочку взяв за 50 гривень. Дивіться далі, там будуть відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.
Коля, на вилку. Чи така, ну так що там ізолентой скрутишь?
Отрежь. Это дело хозяйства.
25.
Что тебе не нравится?
По 20 рублів буде?
Что именно?
Ну, я виберу сейчас.
Коля, по 20 рублей хочет человек взять, набрать у тебя.
Для колекціонерів ціла куча іграшок з кіндерів. Чудо-мопед. Будь ласка, скільки коштує, хто тут продає? Продавця немає, але телевізор, машинки. Добре, йдемо далі. Підставка під ноут. Два кулера. 100 гривень. Сторгувався за 50 гривень. Зараз заберу.